Два, три. Сьогодні 7 грудня. Мама, я підкладувати. Це я туди засунула. Я пальчиком побила і засунула. На.
Угу.
Так, ну що там ще? Там ще. Шарик червоний. Він нам не нужен. Почитай. Я почитай.
Розмалювати розмальовку на зимову тему. Ось така у нас ялинка буде. Намалює. Потім покажемо. Ось такий малюночок у нас вийшов.
Ідемо відкривати подарунок.
Тепер подаруночок. Який номерок?
Та я шукаю.
Куди ж ти його закинула?
Мама. Це вчорашній.
Угу.
І тут появиться. От п'ята. Я може чотири, думаю, а ти який? Ну що тут? Така
Угу. Воно?
Ось, мамо, упала. Дивимося. Ай. Пішли грати.
Відкривай. Допомогти?
І все, що мені Миколай приніс, а ми склали, дивіться, яке. Яку картину. Ну, картину все. О, все, дякую. Ой, темно. Що тут там треба робити?
Тут йдуть карточки. Ось поля. Ігрові поля, скажімо так.
Давай один,
Це інструкція.
Два, три, чотири. Оце які карточки є.
Правила гри такі. Ось так ми розкладаємо наше поле. Так, беремо картку, м'ячик і шукаємо. Хто перший знайде, б'є, показуй. Угу. Все, ложи собі. Хто збере більше карток?